Збройні сили України вже самі готують екіпажі для Б М П «Bradley». У сухопутних військах наголошують, що Сполучені Штати надали Україні чимало цих машин, і вони добре себе зарекомендували на полі бою. Отже, бійці з досвідом можуть ділитися знаннями та вміннями з тими, хто вперше сідає за кермо. Перший етап – теорія, потім на полігоні відпрацювання навичок водіння та стрільби. Траси різної складності, природні та штучні перешкоди. У сухопутних військах показали, як саме відбувається підготовка.
Багатотонна М два Бредлі вгризається гусеницями в тренувальну трасу, яка являє собою майже повне бездоріжжя.
Позаду мене американська бойова машина піхоти М два Bradley. І сьогодні ми попитаємо у військовослужбовців їхнє враження про машину, подивимося, як вони навчаються стріляти, а також відпрацьовують водіння.
Цю трасу завдовжки чотири кілометри умовно можна розділити на кілька відрізків. Водію важливо зорієнтуватися, коли рівну ділянку змінює крутий поворот чи перед очима з'являється перешкода.
У нас водіння кожного дня виходить. І з кожним днем все краще і краще виходить. І в мене, і у моїх побратимів. Машина в управлінні легка. От вона важить тридцять шість тонн, да, виходить, но ти не чувствуєш їх. Ти просто їдеш як на легковій машині.
Прохор називає себе головною людиною в машині. Він механік-водій. Каже, важливо звикнути до того, що твоїми очима, по суті, є відеокамери.
Саме було страшно це їхати по камері. Перший раз воно вроді, ну, я трошки та й тірявся, та, а потім другий раз так сподобалось, на камерах саме прикольно.
Машина не є дуже тяжка в користуванні, хіба плюс багато електрики. От розміщення десанта тут. Шість чоловік, спеціально тут зроблені подушки. І тут є такі штифти, коли при взриві вони спрацьовують, щоб люди менше постраждали, воно спрацьовує пружина така.
Ось ці світлини зробили бійці однієї з бригад, що виконують бойові завдання на Б М П «Бредлі». Після влучання ворожого снаряда машина має пошкодження, але екіпаж живий.
Ми приїхали. Перше, що спадає на думку, що дуже багато пилюки, але це особливості траси. Друге, що їхати комфортно. І ось мені відкрили рампу. О, клас.
За наш курс люди виходять дійсно фахівцями. Для людини, як для механіка чи для навідника, для командира, вона проста, тому що все в електронному порядку, гідравлічному, все машина зроблена, скажімо, там, для людей.
А це вже екіпаж бойової машини відпрацьовує стрільбу.
Это показывает направление ствола пушки. Это дальность до До наведенной цели. Это тип боеприпаса. Там бронебойный или фугасный.
Високий рівень безпеки та точність стрільби, простота в управлінні та ефективність. Б М П Бредлі отримала оцінку відмінно від наших захисників за багатьма параметрами і нині є однією з найбільш ефективних бойових машин на полі бою на багатьох напрямках фронту. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.